Інколи наші клієнти хвилюються, чи правильно вони замовили кріплення чи що для широкого карабіну, чи, можливо, їм потрібно було замовляти для вузького. Ось так він виглядає. І які можуть бути варіанти? Взагалі, для широкого карабіну це ми робимо під вертлюг, під наш вертлюг. Таким чином, ось він ідеально сідає в наш вертлюг, і нагрузка вся дуже гарно розподіляється на весь гвинт. Правильно все працює. Але якщо, наприклад, у вас немає такого вертлюга, да, з широкою вилкою, у вас, наприклад, є звичайний карабін. Ось можемо взяти навіть самий звичайний наш карабін. І якщо ми його продінемо, в принципі, теж буде працювати. Це не дуже гарно воно виглядає, але працювати можна. Один кінець загинається, нагрузка розподіляється не так рівномірно, тобто вона тільки по краях, і з часом петля тут буде трошки деформуватися. Наприклад, якщо ми візьмемо карабін ось такий, тут уже буде ситуація покраще. Але справа в тому, що також ось тут йде кут, і буде ремінь, він буде трошки йти під уклоном. Але, в принципі, це варіант кращий для роботи, якщо немає широкого вертлюга з широкою вилкою. І ще також варіант – це просто купити ось такий рапід-трикутничок і, наприклад, його можна через карабін зацепити, через вертлюг. От. І вертлюг там, наприклад, через скобу до трикутничка. Це досить також бюджетний вихід із ситуації. Ось так. Якщо у нас, наприклад, варіант для вузького карабіна кріплення, в такому разі ми можемо прикріпити це на будь-який карабін. От, і воно тоді ідеально сідає, тут нагрузка вже нормально розподіляється, і воно нормально сидить в карабіні. Але якщо, наприклад, ми захочемо в такий трикутний рапід, ми вже його навряд чи продінемо, бо тут уже досить товста виходить стінка. Для широкої ленти це також не дуже добре. У нас в рапід це теж не пройде, в цей тим паче. Тобто цей варіант ідеально підходить для звичайного карабіну.